Швидкість допомоги міста військовим ускладнюється бюрократичними процедурами. Вони затягують постачання необхідного обладнання та впливають на можливість зберегти більше життів. Про це повідомив ВО міського голови під час наради в муніципалітеті сьомого травня. Зараз місто чекає на поставку машин та дронів, але є й такі тендери, які не відбулися. Хотілося б, щоб для закупівель на потреби військових був простіший механізм. На це може вплинути центральна влада внесенням відповідних змін до процедур, зазначив Ломако.
Це ж час все. Поки ми ці реби купуємо, ну, на жаль, долетить цих їхніх дронів там, ну, не один, не два і не п'ять, тому що ці вісім ребів, які ми купуємо для однієї з військових частин, вони б уже місяць могли б бути на бойовому чергуванні і врятувати там і життя, і техніку, і приміщення, да? Вісім штук. А ми другий, другий раз скасовуємо тендер, бо хтось з учасників подав неправильну документацію. Тому це питання потрібно розглядати, бо ми можемо до кінця року купувати щось, що потрібно купити. Ну, машини б вже були б в військовій частині, вже б служили б місяць би, місяць чи більше навіть. Реби, там, дрони ці, ну, їх можна взяти і купити. А військові частини не хочуть брати субвенцію, ну, переважно, тому що це для них теж проблематично, вони ще довше будуть купувати, бо їм треба під кожною платіжкою погодження Міністерства оборони.